Знову сніг і знову рятувальники шукають загублених у горах туристів. На Міжгірщині та Рахівщині за минулу добу заблукали п'ятеро осіб. Так, у районі гори Гимба втратили орієнтир та збилися зі шляху четверо сноубордистів, усі мешканці Львова. Шестеро рятувальників за орієнтирами від самих загублених уже вночі знайшли туристів.
Хлопці повідомили про це самі, вони вийшли на мобільний зв'язок, повідомили, що спустились по схилу Гимби, зрозуміли, що заблукали, в умовах поганої видимості не могли вийти на вірний шлях, тож зателефонували рятувальникам, які вже о першій годині ночі дісталися до їхнього місця знаходження та доправили їх до села Березники Свалявського району. На щастя, обморожень, переохолоджень вони не зазнали, тож їх було доправлено до місця їх тимчасового відпочинку в село Пилипець.
А от у другому за добу випадку загубленого наразі не знайшли. Йдеться про 47-річного громадянина Німеччини, який приїхав відпочивати на Драгобрат разом із великою компанією. Втім, по обіді чоловік сам пішов кататися на лижах, а уже ввечері працівники бази, де відпочивав німець, повідомили рятувальників про його зникнення. Шукають лижника чотири гірські пошуково-рятувальні групи спільно із лісівниками та волонтерами.
Він піднявся на гору Драгобрат для того, аби спуститись на лижах, ну і в подальшому з ним ніякого зв'язку не було. На жаль, його мобільний телефон знаходиться у його номері, тож зв'язатися з ним ніяким чином неможливо. Було знайдено лижі після підтвердження його товаришів, які відпочивали з ним також, що це дійсно його лижі. Було продовжено пошуки у цьому районі, це було здійснено у полонині Урда. На жаль, виявлено громадянина ні в полонині Урда, ні в прилеглих територіях не було. Пошуки призупинено було о 3-й годині ночі, адже існувала досить сильна лавинна небезпека та погана видимість. Вже вранці о 5-й годині, як тільки почало світати, рятувальники знову вирушили на пошуки. Було підсилено їх і іншими рятувальниками з Ужгородської групи, а також з села Лазещина Рахівського району. Також допомагають у пошуках і лісники, які обстежують лісомисливські будиночки, надають нам допомогу і волонтери, їх залучено 7 чоловік. Також місцеве населення та підприємці надають свої ратраки та снігоходи для того, аби обстежити всі прилеглі території, де може знаходитися відповідний громадянин.
Пошуки заблукалого німецького лижника тривають досі. Вертоліт поки не підійматимуть через погану видимість. За прогнозами синоптиків, очікують третій рівень лавинної небезпеки – туман та хуртовини. Рятувальники укотре попереджають, лавинонебезпека у Карпатах не зникає, тому просять найближчими днями не виходити у гори.